Друзі, привіт! Сьогодні вам покажу свій звичайний день. Точніше, мами день в декреті. І нагадаю, що ви знаходитеся на каналі Американочка Оксаночка. Тож ставте свої вподобайки, підписуйтеся на мій канал, якщо ви ще не підписані. Ну що ж, погнали! Почнемо цей день з домашнього хлібчика. Тільки виняла з духовки, дивіться, яка красота. Чуєте цей хруст? Роблю я його на заквасці, тому він самий найсмачніший. Зараз вам покажу я його в розрізі, як він виглядає. Класний. Дивіться, який вийшов гарненький. Дивіться. М'ягенький. Смакота з маслом. Так виглядає, дивіться. Супер. Хлібчик вдався. І ще вирішила напекти печиво. Вже ми трішки з'їли його. Це з шоколадом білим, а це з ізюмом. Дуже смачно вийшло. Отака я сьогодні господинька. <laughs> А далі я їду на закупи в магазин. Вдома вже продуктів майже немає, тих, що мені потрібно. І плюс я ще хочу сьогодні зварити борщику. Чоловік замовив з донечкою, тому ще й на борщик треба закупитися. Але спочатку приїхала в Kohl's. Треба здати з Амазону дещо. Забулась. <laughs> Тут по дорозі. Якраз мені добре. Недалеко. А тепер я приїхала в Grocery Outlet. Він тут для нас поблизу. І я б сказала, мій улюблений. Тут можна купити маленькими порціями і недорого. Зараз ми закупимося. Картопельку беру айдаховську. Зазвичай беру в Sam's Club, але не хотіла заїжджати в Sam's Club, тому що з одною картошкою не вигідно. Вже все куплю тут в цьому магазині. Картопелька. Далі беру апельсинки. Далі візьмемо малинку. Ось дивись, гарненька яка. 3,99, тримай. І беремо ще полунички ми. Дивіться, які гарненькі, червоненькі. Теж 3,99. Тримай. Далі треба авокадо взяти. Напевно, буду брати 4, бо вже немає. 2 на 3 долари. Ще взяла ось таку сіль класну, кусочками. Долар 99. Далі беру помідорки на гілочці, пахнуть як справжні.
Ці не дуже пахнуть, ці краще. І беру organic банани. Дві беру, ми дуже їмо, і я ще млинчики з них роблю. Далі беремо капусточку на червоний борщик і бурячки беремо. І ще взяла два пучки цибулі. Ще редьку взяла на салатик. Далі візьму один перчик. Ще взяла огірочки. Далі беру cottage cheese. На буріто беру тортілас. Ось такі м'ягенькі, дуже класні. Беру ось таке попробувати. Вже таке пробувала, але я тоді брала чорний і білий шоколад. Цього разу просто беру білий. І персик peach. Долар 99. На випічку ось такий шоколад на печиво. І візьму ще ось такий, що можна було мішати з солодким шоколадом. І взяла ось такий seaweed 5,99. І заплатила я за це все 86 з копійками. Немало, я вам скажу, купила. Можна їхати і готувати борщик смачний український червоний. Так, я вже приїхала з магазину, і перед тим, як варити борщик, я бігом зробила ось такий тортик на швидку руку. У мене коржі були заморожені в морозилці. Я тільки достала, порізала їх, в кремові так обмакала, і вийшов такий торт-вулкан. Думаю, що смачний. Чоловік, до речі, любить цей тортик, це його улюблений. А тепер можна робити борщик. От і мій довгоочікуваний борщик. Червоний такий класний. Вже своїм накидала. Вони вже смакують. Людський файний. Гарячий. Саме те, що потрібно зараз. І закінчився мій такий мамський день. На роботу вроді як і не ходила, але зробила чимало. Тепер з донечкою вийшла на прогулянку вечірню перед сном, щоб добре спалося. І потім можна буде вже відпочивати. А вам дякую, що ви разом провели зі мною цей день. Побачимося наступному тижні. Па-па!